Вночі Росія запустила по Україні одну балістичну ракету «Іскандер-М» та дев'яносто сім ударних безпілотників, зокрема Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів. Повідомляють про це у повітряних силах Збройних сил України. Наші оборонці неба знищили вісімдесят чотири ворожі цілі. Відомо про влучання балістичної ракети та тринадцяти ударних безпілотників на одинадцяти локаціях, а також падіння уламків на одній локації. На столичних Березняках тим часом продовжує працювати моя колега Наталя Стареправо. Саме в цьому житловому будинку, масиві, один із будинків після російських атак дев'ятого січня залишається без тепла та світла і донині, до двадцять першого січня. Більше про ситуацію критично розповість наша кореспондентка Наталю. Вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю, Василь, вітаю наших глядачів. Зараз ми перебуваємо в тому ж будинку, але ми перейшли в інший під'їзд. Зараз ми на п'ятнадцятому поверсі і зараз йдемо до е, пані Льолі, яка мешкає в цій квартирі, яка також залишилася і без світла, і без тепла. Пані Льолю, добрий день. Так, е, знаємо, що квартира е, обігрівається на газу. Льолю Миколаївно, розкажіть, як ви виживаєте, як ви обігріваєтеся?
Ну, я же говорю, как обрег... газом. И вот то, что у меня э, толстый верблюжий халат, в котором закутываюсь, брюки с начесом. Ну, вот за то, что одеваюсь. И залажу под этот, ой, извините, эм, под одеяло, тоже пуховое. Вот таким образом и выживаю.
Як давно у вас немає ні світла, ні тепла? Як давно це триває?
Да, не, да уже, даже, мне кажется, что уже вообще целую вечность, <laughs> извините. Ну, долго уже, долго. Мгм.
Ну, ось так, ми дякую, пані Льолю, за, за те, що поділилися. Ми, от, власне, так і живуть мешканці будинку, тобто вже давно немає ні тепла, ні світла, ні ЖЕК, ні ТЕК, і інші міські служби не відповідають, не можуть, в принципі, зарадити мешканцям будинку, тому наразі ось така ситуація.
Мгм. Тем более, нет, да. Вот в других нормально,
Та, тобто в інших будинках, як кажуть мешканці, є світло і тепло, а в цьому будинку навіть в окремих під'їздах, квартирах немає.
да, и тепло, тепло, и да. Может быть, во, может быть, в первом и есть.
Василю, та тому передаю тобі слово.
Дякую дуже, дякую дуже, Наталі. Наталя Стареправо. Столичні Березняки в одному з будинків зараз критична ситуація. Сподіваюся, що ну, на це мають відреагувати комунальні служби, ЖЕК, хто має це питання вирішувати, бо люди дійсно не повинні жити в такій, в такій критичній ситуації. Ми ж рухаємось далі. Є ще один житловий масив столиці, На лівому березі Троєщина, де теж ситуація дуже непроста, темно, холодно, без тепла і без світла. Після чергової атаки ворога на столицю без тепла залишається чотири тисячі багатоповерхівок у Києві. Ситуацію ускладнює те, що більшість будинків підключають до системи опалення вже вдруге після пошкоджень критичної інфраструктури дев'ятого січня. Комунальні служби та енергетики працюють цілодобово, щоб якнайшвидше повернути киянам тепло. Дивимося сюжет від наших кореспондентів.
Гул генераторів, холодні та темні квартири і люди, які намагаються триматись. Така реальність української столиці у сильні морози після низки російських атак. дев'ятого січня Кремль атакував критичну та цивільну інфраструктуру Києва. Відтоді у столиці запровадили екстрені вимкнення світла. У частині районів зникли також вода та тепло.
У нас п'ять діб не було отоплення. Вода була холодна тільки, а отоплення не було і світла не було взагалі.
А як рятувалися?
Ну, як ми рятувалися? Сільпо, А Т Б, заряджали гаджети, купували готову їжу. І так і рятувалися. На роботі грілися. А приходили додому, вечерю купили в сільпо, готову підігріли, слава Богу. З'їли і, і під три одіяла.
Так описує нам свої будні жителька Деснянського району пані Тетяна. У схожій ситуації опинився і пан Анатолій.
Без пару годин, три доби не було ні світла, ні води, не, не працювали ліфти. Ну, ну і електричества теж немає, тому що електроплити теж не працювало.
Тими днями Україну паралельно накрив циклон. Температура у Києві впала до мінус п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Труби без обігріву почали замерзати, а подекуди лопати. Місто опинилося на межі комунальної катастрофи.
Ми на сухому спирті готували. Ну, сухий спирт зробили, там тут обігрів такий невеличкий, і там чайник закип'ятити, і там якісь, ну, яєчню пожарити, ну, таке щось, сосиску зварити. А так спілкуємося, допомагаємо друг другу, підтримуємо, якщо, якщо вони є, тому що багато людей з'їхало.
За тиждень енергетикам та комунальникам ледь вдалося повернути тепло у домівки киян. Аж от у ніч на двадцяте січня Росія знову підступно атакувала щойно полагоджені об'єкти. На лівому березі столиці зникло водо- та теплопостачання. Ситуація зі світлом залишається вкрай складною по усьому Києву.
Світло було і тепло було. Це о сьомій відчутні такі вибухи були, мабуть, приліт. Більш за все, що то були ракети, бо Ну, ми ж вже чуємо, як летить дрон, він же ж миле, а це таке швидкісне таке було, так сильно гучно було. І все, і світло, і отоплення, все відсутнє.
Вода є, світла немає, і... А, ну газ є, газ є. А, і тепла вже немає. Уранці тепло теж пропало, немає тепла.
Попри усі негаразди, містяни намагаються жити звичним життям. Ходять на роботу, прогулюються у парках і сподіваються, що на Росії таки гірше.
Коли ми витримали ті всі зими, то ця, ми вже ж середина, майже вже більша половина січня місяця. Ми витримаємо. Це ж циклон ось ще до кінця того тижня. Ну, ви знаєте, що мене радує? Мене це дуже тішить, що ось якщо в нас буде тридцять, то в них сорок. Бо циклон по карті в них сильніше, від, від них іде і в них сильніше.
Аби хоч якось зігріти киян, у місті облаштували понад тисячу двісті пунктів незламності. Тут тепло, працює генератор, є гарячі напої та печиво. Вони працюють цілодобово і є повністю безкоштовними. Кияни тримаються з думкою про українських воїнів, які захищають нас на фронті у холодних окопах.
Дякую дуже, Катерині, за сюжет. Отже, за п'ять днів в межах загальнопольської акції збору коштів на генератори для України під назвою «Тепло з Польщі для Києва» зібрали майже п'ять мільйонів злотих. Акцію збору коштів на платформі Pomagam точка пе ел, яку організувала польська фундація Stand with Ukraine, підтримали вже понад тридцять вісім тисяч людей. Через велику кількість небайдужих організатори декілька разів підвищували максимальну суму збору коштів. До збору долучаються відомі поляки, українці та мігранти інших національностей. На ці кошти планують закупити ще більше генераторів, спальних мішків і пального для жителів української столиці.
W dwudziestym drugim roku świat podziwiał Polskę, biorąc jako przykład, jak działać w warunkach wojny i kryzysu.
У дві тисячі двадцять другому році світ захоплювався Польщею, використовуючи її як приклад того, як діяти під час війни та кризи.
Dzisiaj Polska ponownie stała się liderem pomocy, przykładem solidarności i skutecznej mobilizacji.
Сьогодні Польща знову стала лідером у наданні допомоги, символом солідарності та ефективної мобілізації.
Zbiórka środków finansowych zorganizowana przez polskie fundacje liczy już ponad pięć milionów złotych.
Кампанія зі збору коштів, організована польськими фондами, вже досягла понад п'яти мільйонів злотих.
Prawie czterdzieści tysięcy Polaków poparli tą zbiórkę.
Майже сорок тисяч поляків підтримали цю кампанію зі збору коштів. Звичайні поляки звертаються до нашого посольства у Варшаві, пропонуючи допомогу.
Do naszej ambasady w Warszawie zwracają się zwykli Polacy, oferując pomoc.
Пан Кшиштоф Гончаровський та пані Єва Сікорська-Левандовська із маленького містечка, далеко від Лодзі, передали мешканцям Києва власний новий генератор.
Pan Krzysztof Gąsiorowski i pani Ewa Sikorska-Lewandowska z małej miejscowości niedaleko Łodzi przekazali mieszkańcom Kijowa swój własny nowy generator.
Ви неймовірні.
Jesteście
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп все ж прямує на Всесвітній економічний форум у Давос в Швейцарії після того, як його літак повернувся до Сполучених Штатів через технічну несправність на базу Ендрюс. Пише про це сі ен ен. Раніше повідомляли, що літак Air Force One з Трампом на борту, який прямував до Швейцарії, повертався до Сполучених Штатів через несправність електрообладнання на борту.